Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 415 задача. Її створив німецький шаховий майстер та шаховий композитор Moritz Левітт. Хід білих, знайдіть виграш. У нас слоновий ендшпіль. В білих є три з'єднані прохідні пішаки. В чорних є теж три прохідні пішаки, але не всі з'єднані. Білі пішаки більш просунуті, тому білі можуть виграти. Важливий нюанс: у нас різнокольорові слони, це ускладнює виграш. Що робити білим? Наприклад, король F2, білі покращують короля. Неправильний хід. Чорні грають король d7. І чорні фігури надійно по білих полях блокують білих пішаків. Щоб виграти, білим необхідна динаміка, щоб пішаки рухались у ферзі. Білі мають пожертвувати одного пішака. Пішак c6. Жертвуємо пішака, але це неправильний хід. Слон c6. Тепер білі грають а6 і є загроза b7. Чорні підводять ближче короля. Граємо b7. За чорних неправильно грати король c7, адже є комбінація слон d6. Слон контролює поле перетворення і намагаємося відволікти чорного короля. В чорних є хороший хід, чорні просто б'ють пішака. Слон b7. А Б, король c7. Атакований останній білий пішак, білі його не можуть захистити. Остання спроба — це слон d6, але чорні б'ють не слона, чорні б'ють пішака, і білі вже не виграють. Повернемося на початок. Тому правильний хід а6. Чорних тут вибору особливого немає, необхідно бити пішака. Далі c6, і білі створили загрозу зіграти b7. Чорні підводять ближче короля, король d8. Зараз хід білих, подумайте. Зараз b7 грати неправильно, адже чорні віддадуть слона за пішака. Таку комбінацію ми вже розглядали. Білих не залишилось пішаків, і білі не виграють. Якщо спочатку зіграти слон d6, щоб забирати поле c7 в короля, то чорні просто грають король c8, і дві чорні фігури контролюють поле b7. Правильний хід, гарна жертва фігури слон e7. Слона, звичайно, бити не можна, тому що чорний король віддаляється від білих пішаків, буде хід b7, далі ферзь і білі виграють. Тому чорний король грає на c8, дві фігури блокують, контролюють, точніше, поле b7. Зараз хід білих, подумайте.
Починається наступний етап розв'язку, і білі можуть просто побити чорного пішака на f6. Чорних тепер немає з'єднаних пішаків, залишились тільки ізольовані. Що робити чорним? Наприклад, чорні грають Е4. І чорні тут повільно, але впевнено програють. Білі пішаки дуже хороші, обмежують чорні фігури. Чорні мають контролювати поле b7, в чорних немає особливих ходів. І в чорних скоро ходи можуть просто закінчитись. Король d2, білі активізовують свого короля. H5, король e3. В чорних закінчаться ходи. Наприклад, що їм робити? Якщо грати h4, слон побив. Слон він має контролювати поле b7. Слон десь відходить, буде хід b7, король c7, слон g3. Слон завжди може походити на цю діагональ, і білі виграють. Або трошки інший варіант, чорні поки не віддають пішаків, грають король b8. Побили на e4, слон c8, чорні поки контролюють поле b7. Слон e5, відганяємо короля, король d5. Білі покращують свого короля. Ось білий король атакує слона, слон десь відходить, король c7. Білі зараз зіграють b7 і білі виграють. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають слон b7, жертва слона. Слон атакує пішака, в білих тут особливого вибору немає, необхідно бити слона. Король побив, атакований останній пішак, білі його встигають захистити, слон d8. Чорні грають h5. Що цікаво, якби зараз була черга чорних, то була позиція нічийна, адже чорні пішаки були б вже достатньо просунуті. Але зараз черга ходу білих і білі виграють. Король f2. Чорні грають h4. Хід білих, подумайте. Звичайно, бити пішака слоном не можна, адже король b6 і білі не виграють. Що робити білим? Якщо неправильний хід король g2, тоді е4. Пішаки вже далеко зайшли, і білий король один їх вже не може зупинити. Наприклад, король h3, e3. Не можна бити королем на h4, чорний пішак пройде у ферзі. Король де зупиняти пішака Е, Е2. Тоді пішак H рухається у ферзі. Вже слон має зупиняти пішака H, H2, відволікли слона, король побив пішака і білі не виграли. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід король F3. Що робити чорним? Наприклад, чорні грають Е4, просто король побив пішака. H3, король F3, білий король в квадраті до чорного пішака, білі виграють чорного пішака і потім білі проведуть свого пішака. Білі виграють. Або інший варіант, чорні грають H3, король G3, Е4, король H3, Е3, король G2. Король виграє пішака Е і білі виграють.
Повернемося на початок, як це розв'язується. То білі жертвують одного пішака, правильно А6, щоб просунути пішаків. Чорні фігури надійно контролюють поле Б7. Але далі білі просто покращують короля. Захистили пішака, і білий король виграє чорних пішаків. І білі тут виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!